У нас е, такий був, як ну, давайте назвуться суспільний договір. Так, якщо ми беремо там події ще з 14-го року, я просто хочу навести приклад самого чоловіка, тому що він е, якраз належить ну, до іншої так, категорії. Це люди, які покинули свій бізнес. Так? Давайте так кинули все своє життя. Ну, давайте так, на він. Він витратив всі власні кошти, всі власні там збереження, своє здоров'я на 10 років війни, воюючи там 90% цього часу добровільно, тобто безкоштовно. І це до речі, треба багато кому було пояснювати в різних там переписках. Не завжди це розуміється. Він воював, коли взагалі вже не мав воювати. Навіть коли він там воював на контракті. Я не пам'ятаю, які це були рики здається. 19, там була оплата 1000 доларів контракт. Ну погодьте, що це не ті кошти, за які людина там кожного дня ходить вибачте, до москалів, так там і підставляє своє життя і ризикує їм що Тобто був суспільний договір. Це да? казали, хлопці, рятуйте, ставайте там до війська. От хлопці пішли, стали, повернулися, залишивши там все, а всі такі, да, ну ви тепер можете бути проблемними. Да? Наш, от... Я ж вас туди не посилав, знаєте, от я б говорю, це один бік медалі. Тому що люди, які реально воювали, так? І які реально там ну, чоловіки найкращі, вони дуже часто саме от в такій ситуації. Звісно, є інші приклади, такі як ви навели, коли. Ну, з того, як ви розповідали, дуже часто це, ну як я, там чоловік завжди каже, там, штабні криси, вибачте, да, за такі там якісь люди, які ну, чесно, відверто вони примазались до цієї теми і намагаються це робити потім і в цивільному житті. І от відмежувати одних від інших, це, звісно, ну, дуже складна тема. І я не впевнена, що взагалі якийсь дієвий механізм. Тут треба кожну ситуацію взагалі роздивлятися індивідуально. Без варіантів, і е, навіть я чесно вам скажу, не ви дуже гарно порушили цю проблему. Я от насправді думаю, який би навіть такий механізм можна було б тут розробити, як оцінити, наприклад, такого кандидата до того, як ти почав з цим працювати, тому що це теж дуже важлива проблема.